У вагоні метро пахло вологим залізом і кавою з автоматів. Андрій стояв, тримаючись за поручень, і розглядав свої долоні, чисті, охайні, з гладкою шкірою, яку не знала ні сапа, ні лопата. Іноді йому здавалося, що ці руки не його. Бо вдома, у невеликому селі під Черкасами, у всіх руки були справжні, із тріщинами, мозолями, землею під нігтями, як годиться, а його міські, чужі. Він вчився на престижному факультеті туризму. Коли вступив, мама плакала від радості. «Наш син у столиці!» – повторювала сусідкам, роздаючи цукерки, ніби він виграв війну. Вона не знала, скільки ночей він просидів над зошитами, не розуміючи навіть половини того, що інші списували легко з пам'яті. Не знали того, що першу сесію він здав не знаннями, а грошима. «Та всі так роблять», – переконував його сусід по гуртожитку Славко. «Головне, щоб диплом був». І Андрій повірив. Спочатку було страшно, мов злочин, потім звик, а з кожною купюрою в конверті ніби щось відривав від себе. Частинку поваги, совісті, віри у світле в людях. Одного разу він повернувся додому на вихідні. У селі, як завжди, пахло яблуками, стиглими грушами. Мати саме перебирала картоплю, а батько лагодив комусь старий велосипед. Коли Андрій підійшов, батько, не піднімаючи очей, сказав: «Ти не хвилюйся за гроші. Ми ще трохи підзаробимо. Головне, вчися, сину, щоб потім ні про що не жалкувати». І сказав це так просто, ніби не працював ночами в теплиці, а вдень у полі, щоб оплатити його контрактне навчання. Андрій мовчки дивився, як батькові пальці тримають гайковий ключ, потріскані, натруджені, але впевнені. І тоді вперше подумав, а що він зробив для цих людей, окрім того, що витягує з них останнє? Так, він не винний у складному життю батьків. Але чи спробував хоч раз це змінити? Після цих слів він довго не спав вночі, а потім повернувся до гуртожитку, крутив у руках ті самі конверти, що колись здавалися спасінням. Тепер вони пахли соромом. Коли почалася нова сесія, він знову стояв перед дверима викладача. У кишені порожньо, серце билося так, що, здавалось, його чути в усьому коридорі. Викладач суворий, сивий, з очима, які бачили все. «Андрію, готові?» – запитав він, переглядаючи список. «Так», – твердо відповів Андрій, і вперше це було правдою. А чи доводилося й вам купляти іспити? І як вважаєте, в цьому більше провини викладачів чи самих студентів?